Сценарій розвитку подій будемо говорити із політологом та генеральним директором аналітичної групи «Левіафан». З нами на телефонному зв'язку Микола Мельник. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Отже, розпочнемо з вами із ситуацію нетрадиційну, із поля бою, адже Інститут вивчення війни зараз прогнозує три сценарії розвитку подій, що може бути у нас в Україні. Отже, за першим сценарієм вони кажуть про те, що буде наступ Російської Федерації в районі Луганської області. За другим сценарієм, що це буде оборонна операція, аби з розгрому українського контрнаступу. А третій сценарій, вони повідомляють, що може бути повторний наступ із території Білорусі, хоч він залишається малоймовірним зараз. На ваш погляд, який із цих сценаріїв є найймовірніший станом на сьогодні?
Ну, якщо звести, спростити ситуацію, да, тобто росіяни можуть піти в наступ, можуть не піти в наступ. Ну, все, ось вам весь сценарій. А те, що росіяни готуються до українського контрнаступу, це також правда, адже вони читають українські новини, прекрасно орієнтуються в настроях українців, прекрасно розуміють, що в українців вже окремі політикани сформували інформаційний запит на контрнаступ, і цей запит починає тиснути на політичне керівництво, а політичне керівництво, в чергу, на військове керівництво, щоб до організації цього великого звільнення українських земель. Тобто ці процеси відбуваються в Україні. Питання ще в імовірності. Якщо ми говоримо про імовірність сценарію нападу з півночі через територію Білорусь із залученням Збройних сил Республіки Білорусь, то цей варіант, я б не сказав, що він малоймовірний, він є імовірним, але все буде залежати від тієї ситуації, яка буде складатися на Східному фронті і на Південному фронті. Не треба про нього забувати, адже на Південному фронті він занадто протяжний і там є недостаток сил, живої сили, техніки, як з боку російських окупантів, так і з боку України. Тобто там є достатня кількість вільних місць на стиках, куди може зайти і ударні угруповання росіян, і ударні угруповання українців. Тому це буде, я думаю, що обидві сторони готуються до всіх сценаріїв. Ви знаєте, військовий він взагалі має завжди готуватися до найгіршого сценарію. І вони всі проробляються, але все буде залежати від багатьох факторів. Тож, ви розумієте, навіть від погоди дуже, дуже багато що залежить. Адже якщо у нас буде тепла зима, то з півночі ворог елементарно не зможе наступати, тому що немає маневру. Багато, недостатня кількість доріг, через які можна розгорнути масштабний наступ. А битися в одну точку, навіщо? Якщо українці елементарно взірвуть перед собою всі мости, наступ захлинувся. А Також те саме стосується і півдня. Також недостатня кількість доріг при великій кількості ріллі. Той самий Т-72 спокійно тоне на ріллі і не може пройти. Тому щодо Сходу, то все буде залежати від того, чи зможе зараз росіяни розвинути успіх на Соледарському напрямку, Бахмутсько-Соледарському напрямку. Не думаю, що в них це вийде, але це також той фактор, який може вплинути на подальший розвиток подій.
Чи може вплинути також і на розвиток подій зміна керівництва угрупування військ Російської Федерації, тому що знову Герасимов там головний, замісник його приїжджав, заступник перед цими військовими навчаннями до Білорусі. Кажуть про те, що Герасимов там вже неодноразово був на Донбасі, хоча, безумовно, ми розуміємо, що це абсолютно неперевірена інформація, то чи це теж якось може вплинути на ймовірність різних сценаріїв?
Навряд чи призначення Герасимова впливає на кількість сценаріїв. Єдине можна зазначити, що він, як керівник Генштабу, дуже добре орієнтується в тих силах, які знаходяться безпосередньо на території Республіки Білорусь, адже саме він приймав остаточне рішення щодо передислокації військових частин, живої сили та техніки. Тому йому доволі, скажімо так, більш легко координувати дії як північного, так і східного, так і південного напрямку. З іншого боку, Герасимов себе вже як полководець, він себе вже проявив на початку великого вторгнення, коли після його командування рішучих дій росіянам елементарно прийшлось тікати з півночі України. І Герасимов відрізняється від інших генералів тільки одним, тим, що він виконує накази Путіна, перепрошую російське слово, безпрекословно. Тобто рівень впливу політичного на прийняття військових рішень в Росії збільшиться. І це для України дуже добре, адже для сторони, яка воює, дуже погано, коли військові починають слухати політиків.
Ну, зараз важливо, ви говорили про те, що підготовка триває до різних сценаріїв з обох боків, і от з української сторони важливе накопичення зброї заради того, аби максимально давати відсіч ворогу. Загалом, те, що ми зараз бачимо в інформаційному просторі, ту зброю, яку нам обіцяють, принаймні, або навчають наших військових, як ви оцінюєте той рівень, який є станом на сьогодні, і чи цього буде достатньо заради оборони або контрнаступу?
Дивлячись, яка буде війна, ви розумієте правильно, якщо у нас буде оборонна війна, то тих сили засобів, які нам нададуть і чи пообіцяли, буде абсолютно достатньо для того, щоб тримати наступ росіян на півдні і на сході. Якщо ж ми говоримо про ймовірний сценарій нападу на північному напрямку, то тут так, сил вистояти нам вистачить, питання лише в контрнаступальних діях. Тому Українська сторона має щодня наполягати на тому, що нам потрібно все більше і більше і більше зброї. Тому що поки що ми не вийшли ні одному виду озброєння на рівень 21 лютого 2022 року. Тобто ми не відновили свої сили порівняно з тим, що було. Так, ми героїчно захищаємося, ми героїчно звільняємо наші землі, але ми не вийшли по своїм потужностям на рівень лютого 22-го. І це для нас є велика проблема. І з тими рівнями надання нам озброєння, які зараз є, ми на нього і не вийдемо, і навіть до 24-го року. Тому, звісно, поставки високоточного озброєння, танків, артилерії, авіації – це все дуже необхідно і все нагально, і все треба ще на вчора. Але ми маємо розуміти, що у Європи і в США є свої плани по обороні власних країн, і поки промисловість їх не запрацює на 200% своєї потужності, ну, поставки будуть такими, які вони є зараз.
А темпи, які є зараз, як ви їх оцінюєте?
Вони є недостатніми для того, щоб закрити всі потреби Збройних сил України.
Насправді хочеться, аби це змінилося, безумовно, всім українцям. І зараз ми чекаємо, чи то 22 січня, чи 20 січня зустрічі Рамштайн, аби Німеччина оголосила таки про те, що вони надають танки «Леопарди-2» і також дозволяють це зробити іншим країнам, які готові вже це зробити і про це заявляли. Зараз там і зміна міністра оборони відбувається у Німеччині. Чи це якось теж може вплинути на розвиток подій надання Україні «Леопардів-2», тому що критикували міністерку, яка залишила свою посаду за те, що вона недостатньо допомагала Україні?
Вона недостатньо допомагала Україні з точки зору українців. З точки зору німецького естеблішменту вона більше займалася питаннями оборони Німеччини. Тому що що значить віддати Україні леопарди? Це значить, що треба виробити нові або купити інші. Так як німецька промисловість передбачає такі, скажімо так, екстраординарне пришвидшення свого виробництва, ну, безпосередньо, ну, знову ж таки, виходячи з того політичного скепсису, який є в німецькому суспільстві щодо допомоги Україні, то німецьким, ну, міністр оборони Федеративної Республіки Німеччини поступала так, як вимагає ситуація саме в Німеччині. Чи зміниться це з новим міністром, я не готовий відповісти. Адже все ж таки Дуже багато залежить від тої допомоги, тих компенсаторів, які буде надавати США іншим країнам НАТО. Адже нагадаю, що таке Рамштайн? Рамштайн – це місце, де збираються представники Міністерства оборони всіх країн НАТО і між собою обговорюють можливості надання Україні зброї і погоджують надання і плани компенсаторів. Тобто, якщо один танк пішов, то один танк має звідки з'явитись. Хай він буде не такий потужний, як Леопард 2, але це має бути також тяжкий танк. Тобто це має бути американський танк чи будь-який інший. І це стосується будь-якої номенклатури. Тому я розумію, що українцям хочеться, щоб весь світ хотів їм допомогти. Але я нагадаю, що до початку великого вторгнення українці самі собі не дуже хотіли допомагати. Тому зараз маємо те, що маємо. Наша МЗС потужно працює на напрямку збільшення озброєння і збільшення фінансової та економічної підтримки, яка йде в Україну. І я сподіваюся, що з кожним днем ці темпи і об'єми будуть збільшуватися. Але при тому всьому не треба забувати про той україноскепсис, який є у світі, який є в Європі і який нікуди не дівся і після великого вторгнення.
А от щодо танків, Німеччина ж першою не хотіла бути, Польща заявила, що дає 14 леопардів. Тепер заявила вже Велика Британія, що вони так само близько 14 танків готові надати Україні. Чи це підштовхне їх, на ваш погляд?
Підштовхне лише чіткі гарантії з боку США щодо або надання фінансової підтримки для промисловості Німеччини, для того, щоб нові танки були вироблені, або певні компенсації, що на території Німеччини будуть розміщені інші, я не знаю, там військова техніка, буде збільшені контингенти, буде компенсовано іншими видами високоточного озброєння. Тому що для більшості країн Рамштайн актуальне питання їх власної оборони, а також оборонна безпека блоку НАТО. Питання оборони України є другорядними для будь-якої країни, яка є присутня, буде присутня на тому форумі. Українці це мають розуміти. У той же час українці через МЗС мають щодня нагадувати, що зараз основне поле бою для всіх країн світу – це Україна. Вистоїмо ми, вистоїть Європа і європейські і людські цінності. Ми не вистоїмо, не буде того миру, який європейці собі розмалювали. Тобто рожеві поні з райдугою не побіжать по їх країні, а по їх країнам рано чи пізно підуть російські танки.
Ну, власне, чекаємо цих політичних рішень. Сподіваємося, що вони будуть прийняті якнайшвидше. І ще одна тема, яку ми з вами хотіли обговорити, це тема Ірану. Тому що Іран так зник з інформаційного простору. Чи може зараз це говорити про те, що тиск на Іран вдався і вони не готові до співпраці з Росією, чи просто фактично зараз відбуваються якісь процеси домовленостей про ті ж самі балістичні ракети, про які ми раніше говорили вже?
Ну, наскільки я пам'ятаю про балістичні ракети, це так і було розмова, тобто це було лише інформація, яку ми обговорювали. Якихось офіційних заяв, тим більш документів, підписаних особисто, я не бачив, як і не бачив, в принципі, жодний журналіст, який казав про ці перспективи. А зараз ми бачимо, що Росія передала Ірану сушки, тобто співпраця у військово-промисловому комплексі триває. Я певен, можливо, певні речі уйдуть з публічного простору. Ну добре, Іран буде постачати дрони не у відкрито, а шляхом контрабанди. В чому проблема? Великої проблеми для Ірану немає. Тим більше, коли є Китай, і тим більше, коли між Росією і Китаєм є величезний кордон, через який це все можна поставити. Тобто логістично, так, будуть певні проблеми, логістичні, але при тому тріумвірат Росія, Іран, Китай, він нікуди не дівається. І він є доволі промислово потужний. Питання третє, що кожна країна з цього тріумвірату буде відстоювати свої інтереси в першу чергу. І ці інтереси, в принципі, між ними не дуже співпадають. Але те, що вони можуть ситуативно об'єднуватися, ну, це факт. Це факт, в якому українці вже встигли не один раз переконатися.
А чи є зараз механізми впливу на Іран і чи вони можуть якось зараз змінитися, до прикладу, або додатися нові механізми, які ще раніше не були застосовані?
А тільки формула нафта в обмін на продовольство, до якої поки що не готовий світ. Поки йде процес відмови від тотального використання російських енергоносіїв, світ не може відмовитися від іранських енергоносіїв нафти та газу. Відповідно, поки що світ не може тиснути в той мірі, який необхідний для того, щоб Іран хоча б випав з цього тріумвірату. Тому, якщо немає таких заходів впливу, безпосередньо підтримка Ірану Росії буде тривати. І, звісно, певний шанс на зміну політичної еліти Ірану через внутрішні протести, через розгортання міжетнічних конфліктів всередині Ірану. Але поки що перспективи є, але якогось середньострокового бачення, куди вийдуть ці протести, чи це можливо, особисто я не бачу.
Цими днями також цей тиждень в Давосі проводиться економічний форум, і це вже другий форум без Росії. За час повномасштабного вторгнення російські олігархи-мільярдери не будуть там брати участі. Наскільки це показує те, що, в принципі, світ готовий жити без Росії і готовий залишати Росію в ізоляції?
Ну, якщо б світ готовий був жити без Росії, то, мабуть, в порти Осло зараз би не заходив на залізо з Росолу. Правильно? То світ, економічний світ, не готовий зараз жити без Росії. Ми це маємо розуміти. Давос – це, скажімо так, це конференція людей, які думають про майбутнє, про майбутні виклики. Тобто, можливо, вже в майбутньому не бачать Росії, так, але сьогодення трошки відрізняється. І сьогодення без Росії для світу поки що представити доволі важко. Саме через те, що світ, в тому числі з допомогою України, присаджувався на енергетичну голку Росії. Тобто, поки нафта та газ Росії будуть йти в Європу, доти Росія буде для європейців важливою.
А нафта і газ будуть йти до Європи, на ваш погляд, ще довгий період часу? У 2023-му, до прикладу, цей процес може припинитись?
Не зможе припинитися. Абсолютно. Як би Німеччина не заявляла, що вони відмовляються від російського газу, вони елементарно просто почали купувати російський газ, але через Польщу. Ну, тобто їм сподобалася та формула, яку українці озвучували з 16-го року, коли не купуємо російський газ, просто Угорщина чомусь. Ми купували російський газ, але через Угорщину назвали його угорським, правильно? Так само зараз поступає Німеччина. Ну, є, можливо, зараз готується лише інфраструктура для переходу на альтернативні джерела газу, тобто мається на увазі там США, Японія, інші країни, які можуть поставляти як скраплений газ, як там нафтогаз з країн Перської затоки, тобто це безпосередньо треба розбудовувати портову інфраструктуру для того, щоб європейський світ міг прийняти такі об'єми. Але поки що це процес будівництва все. І в 23-му році воно не запуститься. А в 24-му, ну, можливо, будемо дивитися. Але зараз Європа не може відмовитися від Росії як торгового партнера.
Якщо говорити станом на зараз, на ваш погляд, скільки років може зайняти цей перехід, ця відмова?
Я не готовий сказати, що ця відмова взагалі відбудеться.
Я думаю, навіть якщо Росія програє, російські енергоносії елементарно почнуть продавати через ту ж Україну, чи через Фінляндію. Ну, поки що немає такої інфраструктури, яка може абсолютно компенсувати російські поставки газу та нафти в Європу. Ну, немає. Тобто треба побудувати ще три турецьких потоки, як мінімум. І для цього потрібно, щоб Казахстан збільшив свої поставки через Азербайджан, Азербайджан збільшив видобуток, а країни Перської затоки проклали газопроводи через Курдистан в Туреччину, що також ну, доволі сумнівну перспективу поки що виглядає. Тому дуже-дуже оманливо думати, що ці поставки припиняться. Я нагадаю, навіть тоді, коли була гаряча фаза війни з Іраком, нафта йшла, просто не за формулу нафту в обмін на продовольство. Я нагадаю, що коли в 1944 році союзники висаджувалися в Нормандії, вони продовжували продавати нафту Іспанії, Іспанія переробляла в бензин і продавала Німеччині. Тобто фактично німецькі танки їздили на американському паливі. Це економіка, це гроші, і вони не пахнуть. Тому українці мають просто розуміти ці процеси і бажано, щоб політичне керівництво не вводило в оману. Так само, ну, просто ми відійшли від тієї парадигми, яка у нас постійно озвучувалася з 2014 року. Світ весь з нами, Росія в ізоляції. Ну, а врешті-решт ми вийшли, саме себе заспокоїли і мали ті проблеми, які мали.
Так, але от, до прикладу, ціна на нафту знижується, ціна на газ зараз теж критично низька. Чи можна так впливати на Росію зменшенням цін, граничними цінами, тією стелею цін, яку раніше озвучили там в $35 на нафту, до прикладу? Чи можна хоча б так тиснути на Росію?
Така ціна можлива при великому видобутку, при збільшених об'ємах видобутку в країнах Перської затоки. Так, це, звичайно, можливо. Але слід пам'ятати, що все, що вище $20 за барель, це йде в прибуток. Прибуток російській економіці. Все, що вище $50 за барель, це вже йде у стабілізаційний фонд, тобто це вважається надприбуток. Тобто, навіть якщо вони будуть продавати нафту по $35 за барель, це все одно прибуток. Це все одно прибуток російської економіки. Подобається нам це, не подобається. А зараз просто, скажімо так, європейська економіка європейської країни знаходиться в такому режимі застою, ніхто не може спрогнозувати, як рухатися далі, але як тільки економіка піде на підйом, збільшиться потреба у промисловості в енергоносіях, нафта і газ знову підвищить ціну, або, знову ж таки, звернуться, європейці будуть змушені звернутися до країн ОПЕК з проханням збільшити цей видобуток. Але наскільки це відбудеться чи не відбудеться, це теж велике питання. Тому я далекий від думки, що нафта стабільно буде менше $20 за барель, хоча б протягом року. Я дуже далекий від цієї думки.
Я вам дякую, пане Миколо, що ви доєднались до нашого етеру. І нагадаю, політолог та генеральний директор аналітичної групи «Левіафан».